Доброго дня, любі малятка! Продовжуємо тему пташок. І сьогодні у нас заняття з малювання. Ми будемо з вами малювати птаха. І я хочу, щоб цей птах для кожного був чарівним. Я підготувала ось такий шаблончик пташечки, самий звичайний. Якщо ваші батьки захочуть, вони можуть подивитися в інтернеті будь-який, який їм сподобається. От зробити таку заготовочку. І що ми робимо? Ми ось такого птаха, можна його з одної сторони і з іншої розфарбувати. А як ми це будемо робити, ви зараз побачите. А тоді, коли прийде новорічні, прийдуть свята, і ви будете вдома наряжати святкову ялинку, ваші мами можуть тут зробити маленьку таку дірочку, просунути ниточку і вашою пташечкою чарівною прикрасити вашу красуню ялиночку в домі. І ви будете бачити, що ваша праця пройшла недаремно. Для того, щоб розмалювати таку пташечку, нам знадобляться, звичайно, це різнокольорові гуашеві або акварельні краски. Так? Ну, у мене стаканчик з водою, тут є пензлики, але для того, щоб малювати чарівного птаха, я взяла ось такі звичайні ушні палички. І ми будемо за допомогою цих паличок вмочати їх в воду, вмочати в фарбу, яка вам подобається, і точечними нанесеннями малюнку будемо розфарбовувати нашу пташечку. Тобто вона в нас буде вся в таких маленьких кружельцях. І так, підготувались до роботи, зробили свою заготовочку. Я, щоб гарно було видно, розмістила її ось на такому яскравому зеленому папері і будемо починати працювати. Один, два, три. Фарбувати почали.
Ось дивіться, дітки, ось з цієї сторони я розмалювала точечним нанесенням ось такого птаха. Ви можете вдома зробити так, як вам подобається. Можете малювати рисочки, можете малювати якісь кружечка більші чи квіточки, що вам сподобалось. З одного боку ми розмалювали, а потім, коли висохне та робота наша, ви можете перевернути на зворотній бік і розмалювати по-іншому. Я вам пропоную це зробити, і будете ви працювати із задоволенням. Вам це дуже сподобається. Бажаю вам творчості, бажаю вам фантазії і вдалої роботи. Всім гарного дня і до побачення!